Тепловий насос. Класно, економічно, не дуже багато споживає електрики. Але що, це тільки тепло?
Звісно, ні. Е, Тепловий насос – це тепло, це гаряча вода, і також можна закрити охолодження, кондиціонування. Коли ми кажемо про вибір технічного рішення, також люди часто забувають до електричного котла, який умовно дешевий, додати обов'язкові елементи обв'язки, той самий бойлер непрямого нагріву, насосні вузли якісь для розповсюдження тепла, автоматику ту ж саму. Це також коштує грошей, що в принципі і з тепловим насосом. Потім забувають додати вартість стандартних кондиціонерів, які вони розвішають. І якщо правильно порахувати, тоді буде цілісна вартість системи на базі електрокотла з кондиціонерами і там теплового насоса, і он, з фанкойлами на охолодження. Це перше. Потім треба звернути увагу на естетику зовнішню по будинку. Якщо ми кажемо про охолодження від стандартних кондиціонерів, то це певна кількість зовнішніх блоків чи один додатковий великий. Якщо ми кажемо це про тепловий насос повітря-вода, то це один зовнішній блок, який відповідає за опалення, гаряче водопостачання і охолодження, і вся магія далі відбувається в котельні, що куди йде. Якщо ми кажемо про ґрунтовий тепловий насос, то на вулиці взагалі жодного блоку нема. Є система роздачі охолодження, яка знову ж таки йде на фанкойли. Тому людям треба рахувати правильно і звертати увагу і в тому числі на зовнішню естетику.